Бангкок – це місто, в якому поєднується бідність та новітні технології. Це місто контрастів, яке вас не раз здивує. І я вирішила поділитися з вами місцями, які я однозначно раджу відвідати. Я зробила підбірку з десяти місць і розставила їх в довільному порядку. Десяте місце – парк Люмпіні. Це місце, де посеред міського хаосу можна зустріти справжніх драконів. Ну майже. Варани тут місцеві зірки і часто нагадують маленьких доісторичних монстрів. Сфоткайтесь з ними, якщо наважитесь. Люмпіні – ідеальне місце, щоб трохи розслабитись, відключитись від шуму міста і покататись на човнику. І, до речі, що найприємніше, це все безкоштовно. Номер дев'ять. Чайна Таун у Бангкоку. Місце, де китайська культура поєднується з таїландським колоритом. Справжній скарб для шукачів незвичної їжі. Від класичного рису з курочкою до десертів у вигляді опаришів. Відвідайте його ввечері, коли вогні освітлюють ряди з делікатесами. Таке видовище вам точно запам'ятається. Номер вісім. Тук-тук таксі або таксі на мопедах. Так, це не зовсім місце, але це та річ, яку я вам рекомендую зробити в Бангкокі, тому що враження ви отримаєте просто незабутні. Коштує це недорого. В середньому поїздка на тук-тук таксі обійдеться вам двісті-триста бат. Але обов'язково торгуйтесь, тому що перша ціна буде значно завищеною. Номер сім. Експрес-човен по річці Чао-Прая. Тут вода більше схожа на молочний чай, але види відкриваються приголомшливі. Човни курсують серед високих будівель, храмів та старовинних споруд. Ідеальний час для прогулянки – вечір, коли місто сяє вогнями. До речі, квитки тут дуже бюджетні – від шістнадцяти до сорока бат. Номер шість. Сої Ковбой. Це вулиця розпусти, яку варто побачити хоча б раз в житті. Номер п'ять. Iconic Siam. Це не просто торговий центр, це цілий світ розкоші. Поєднує в собі все – від брендів до авторських автівок. А найголовніше, тут є фудкорти з їжею на будь-який смак, навіть мішленівські ресторани. Круте доповнення шоу фонтанів о дев'ятій вечора. А Starbucks з терасою на місто взагалі захоплює подих. Буфет Шінказен. Цей заклад – справжній рай для фанатів суші. Ти платиш лише десять доларів за вхід і півтори години можеш їсти скільки душа забажає. Номер два. Тайський бокс. Цей захід вартий уваги, навіть якщо ти не фанат боїв, адже це культурний досвід з музикою, ритуалами та адреналіном. Плюс у квиток входить безлімітне пиво як бонус. Це шоу для справжніх відчайдухів, але точно щось, що потрібно спробувати хоча б раз в житті.
Номер один. Кав'ярня Арабіка на п'ятдесят п'ятому поверсі. Для всіх, хто любить каву з видом на хмарочоси, безкоштовний вхід у кав'ярню – це можливість насолодитись смачним напоєм і чудовими видами. А якщо захочете ще вражень, можна піднятись на оглядову площадку в сусідньому будинку. Це обійдеться в двадцять п'ять-тридцять доларів, але враження варті кожного центу. А наостанок одне з дуже популярних туристичних місць, яке я не раджу до відвідування. Це Ват Бангпра. Це відоме місце з храмами, де монахи набивають татуювання. Ну як, ми думали, що монахи. Взагалі місце дуже гарне, і якщо ви просто хочете приїхати погуляти, тоді однозначно так. Але якщо ви мріяли про татуювання Сак Янг, яке набивається в храмі монахом, то вам точно не сюди. Забудьте гарну картинку, яку ви собі уявили, що в храмі монах наб'є вам татуювання. Насправді це буде звичайний будинок, в якому буде сидіти хлопець приблизно мого віку і в антисанітарії набивати всім одинакове татуювання. В мене на каналі є окремий влог про це місце, тому, кому цікаво, лишу посилання в описі під цим відео. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то не забувайте поставити палець вверх, а також пишіть в коментарях, яке з місць відвідали б ви, або яке місце ще б додали до списку.